Дівчат, всім привіт! Сьогодні роблю дуже довгі нігті, і на відміну від попереднього відео, вони сьогодні якось дуже легко пішли. Пам'ятаєте, попереднє відео я дуже жалілася в тому, що щось пішло не так з тим манікюром, бо час був обмежений, а цей манікюр просто супер зайшов. Не дивлячись на те, що тут така доволі складна форма, якщо її викладати на паперові форми і дуже довгі нігті, то вони просто дуже швидко якось у мене зробилися. Це верхня форма, і я накладаю туди базу. Стоп! Якщо ви хочете такі нігті, то не накладайте туди базу, а беріть гель або ботл-гель. І обов'язково робіть стандартну підготовку нігтів перед нарощуванням. Я роблю базу тільки в якості експерименту. Хотілося мені подивитися, чи вийде щось, чи не вийде з такою довжиною, і як воно все буде виглядати. І до того ж ботл-геля такого кольору в мене не було, і прозорий гель, до речі, також закінчився. Чекаю новорічних знижок, щоб закупитися новими матеріалами. Ну, коротше, я думаю, суть ви зрозуміли, що нарощувати треба ботл-гелем або гелем, краще всього конструюючим гелем. І я тим часом показала вам те, що відбувається під низом цих верхніх форм. І якщо у мене не вистачає матеріалу, то я його, ось перевернувши ось так ось палець, докладаю ще прямо пензликом з бутилочки і полімеризую в лампі. І дивимося результат. Форми такі прикольні, коли вони мені перший раз прийшли з AliExpress, якось я, ну так, не дуже вони мені зайшли, якщо чесно, до того, як я зробила нарощування. Після того, як я зробила нарощування, я в них просто закохалася. Це видно навіть зараз на відео. Зараз я знімаю ці верхні форми, от доволі таки щільненько вони, як ви бачите, приклеїлися на ту базу. І хочу сказати, в базі сім мілілітрів, і майже вся вона пішла мені на ось цю одну руку нарощування таких довгих нігтів. Я зробила повну довжину, повну довжину по верхній формі. Ну, скорочувати мені не захотілося, захотілося такі моделюючі, модельні довгі нігті. Скорочувати щось мені не захотілося, бо це треба буде підправляти торець. Це по-перше, а по-друге, вже так ефектно воно виглядати не буде, як на довгих нігтях. Тим часом, як ви бачите, я вже знімаю ці верхні форми, відклеюю. Вони такі витончені і доволі такі цікаві, подивіться. Ну, клас, мені подобається вже. Я ще не завершила цей манікюр, а мені вже подобається. Обов'язково треба слідкувати за матеріалом в верхній формі, щоб нам вистачило бокових паралелей. Ось так, подивіться, щоб нас всього вистачало. Доволі таки тоненькі і м'якенькі кінчики залишилися чи вийшли, бо, бо це все ж таки база, тому беріть тільки гель або краще Точніше, ботл-гель або краще гель моделюючий, який жорсткий. І далі підпилюю форму. Далі я підпилюю форму тільки трішечки. Проконтролювавши матеріали, у нас гарні бокові паралелі, всього вистачає. І нюанс також ще є в тому, щоб підібрати потрібну верхню форму за розміром, і тоді, щоб у нас було достатньо бокових паралелей. Зверху трохи біля кутикули майже нічого немає, бо так я їх вклала, що там тільки пару разів можна пилочкою змахнути. Торці також тільки трішечки, там проходжусь, підрівнюю, і зверху я ще буду наносити тонкий шар. Зовсім тонесенький до кутикулу підведу і ще трошечки по самій довжині проводжу також. Подивіться, ось так вже це все виглядає, я вже пропустила цей момент, там нічого складного, просто тонкий шар провела по всій довжині цього змодельованого нігтя. І далі будемо робити декор. Я не знаю, напевно, я вас вже трошки задовбала в цьому році зі стемпінгом, але все одно мені сьогодні захотілося. Напишіть, набрид вам вже стемпінг чи не набрид. Мені в коментарі прямо зараз напишіть. Якщо на, не набрид, тоді ще й лайк вліпіть. Якщо набрид, ну не знаю, напишіть, будемо щось фантазувати інше. Ось такий стемпінг я роблю по бокам, і це дуже круто, бо форма така доволі прикольна і по боках має таку плоску поверхню. Тому я вирішила з боковушок зробити ось таку текстуру. Може, вона зміїна з приводом Нового року, а може й ні, просто текстурна, але вона виглядає круто, і тому я вирішила саме її сюди приштампувати. І сьогодні я буду робити ще один декор, який називається Флуфі, Флафі, Фіфі, здається, Флафі. Нещодавно я дивилася один прямий ефір з одного магазину манікюрних всяких штучок, і там показували ціни і знижки на Чорну п'ятницю і сказали про ось цей флафі декор. Думаю, що за флафі, тоді набрала це все в інтернеті, і так, то такі малесенькі ворсинки, зовсім маленькі, якими можна зробити типу светр, декор типу светр. І тут я подумала, здається, ми щось таке схоже вже з вами зробили. Пам'ятаєте, ось той, ота втирка, яка підкачала, так відео і називається, хто ще його не подивився, можете переглянути. Так воно і називається, втирка підкачала. Там була така штука махнатенька, і я гадала, що то була втирка, а то, здається, ось саме цей декор, що нам потрібен. Але він трошечки відрізняється. Цей, що розповідали в прямому ефірі, він йде прямо в флакончику, його гарно видувати. А цей, що в мене з Аврори, то він трошечки інший і він збився якимись комочками. Я хотіла зробити такий ефект, видуваючий, засунувши його туди в ручку. Зараз подивитися, розібрала ручку, звичайно, і туди його насипала за допомогою пушеру. Все було б круто, якби не ось ці комочки. Я ось таким чином насипала, підготовлювала цю ручку і вирішила подмухати собі на пальці і зробити так клас, круто, типу як в майстер-класах. Але ось ці комочки мене підкачали. Я як дмухнула туди в ту ручку, трохи воно щось посипалось на ніготь, а основна маса полетіла мені в обличчя. Бо ось ці комочки забили мені е, ту дірочку, через яку вони мали вилітати, а воно все скопичилося і повітрям вийшло зверху. Ну, тож я стандартним способом, як і попереднє відео, все ж таки насипала, заполімеризувала, тоді струсила. А далі я їх вже кріпила на гель. На початку я їх намагалася прикріпити на топ, але мені було недостатньо. А тоді я вже промазала ще разок і прикріпила на доволі такий густий гель, точніше на залишки прозорого гелю, що в мене залишилося. Заполімеризувала і струсила то все щіточкою. І ось такий результат я маю. Я не знаю, чи флафі, флуфі, туфі, шуфі, щось там вийшло у мене, але виглядають вони круто. Реально круто, мені дуже подобається. Можливо, нігті якісь не повсякденні, але це просто стилятина. Щось такого махнатенького трохи, трохи якогось принту і дуже цікава форма. Дуже то якось по-жіночому і стильному, модельному якось так виглядає. І, як я вже сказала на початку відео, ще раз хочу повторитися, що зробилося воно дуже легко. А дуже легко це зробилося завдяки верхніх форм. Якби то були не верхні форми, а просто паперові, дівчата, я вам даю двісті відсотків гарантії, що ми би задовбалися з ним це все випилювати. Можливо, я помиляюсь, можливо, хтось з вами, з вас вже пиляв цю форму, і це не так складно, але, але то набагато більше часу, чим з верхніми формами. Дуже круто, що зараз у нас є можливість користуватись верхніми формами і ось так швидко зробити дуже класні, круті, стильні нігті. Ні, це не реклама верхніх форм, це просто я кайфую від таких технік. Ось тут я вам ближче трошки показую ось ці махнатушечки, скажімо так, флуфі, флафі, туфі, шмуфі. Коротше, ви мене зрозуміли, але виглядає це таки доволі круто і стильно. І під Новий рік також, до речі, також підходить, але не тільки, і на повсякден непогано. Ну, я чекаю ваших коментарів, сподобалось вам чи не сподобалося ось така довга моделююча краса. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, так вам будуть приходити повідомлення. Ну і все, на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!